Ото сама жирна комплектація, сама популярна, верніше, SX. Тут є широкі колеса, є обична S, тільки на широких колесах. Без зчеплення дводискового, яке більшості людей нафіг не треба, без примусового. І зараз Саня дасть на ньому трохи провірки. От, хорош. Хорош, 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 пошов. Пошов. Давай йому трохи, давай йому трохи жару. Тому кентавру. Хорош. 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 Ну то буде работать людина. Тракторець буде працювати. То вже провірено. От тако Саня. Красавчик, красавчик. Був би брак, він би тут прямо на цій площадці і остався, хлопці. Ось Саня дає трохи йому під сраку тому трактору. Вот. Саня йому мочу. Фу. Дає йому трохи, як то кажуть, під сраку, но то робиться спеціально. Ой, ми зараз я спитаю. То робиться спеціально. Я ще. Хорош. То робиться спеціально. А трактор без веса. Трактор без. І то часто ви бачите, і часто мене обсирало в коментарях, що типу, ви там трактора ушатили. Мужики, якщо там є якийсь заводський дефект, якась тріщина чи ще щось, краще воно в нас тут на площадці вилізе. Трактору, якщо такого зі своєю вагою поїздить просто по такій землі, нічого йому в сраку не буде. Реально. А якщо там щось буде, якийсь брак, то краще воно в нас вилізе, ніж воно вилізе вже в вас, коли ви вже будете той трактор обкатаєте, підете в нагрузку, дасте йому нагрузку, і щось вам вилізе якась херня серйозна. О, трактор на всіх передачах провірений. Всі передачі працьовують, шуму нема, коробка не шумить, мотор робить ровно. Вот. Все ж чотенько, да?
Апарат.
І можна відправляти. О, на кожній передачі Саньочок проїхав, дав трохи нагрузки. І тепер вже ми впевнені, що в людини якийсь брак не вилізе. І воно буде ходити. О. Тому не треба хейтити і писати, що ми ламаємо трактора. О, то за 7 років вже маємо трохи досвід, що трохи треба йому дати.
Під хвіст.
Під хвіст, да.
По-любому.
Вот, кожному. Бо буває багато браку. Краще воно в нас вилізе, ніж в вас вже після обкатки, коли дасте нагрузку в полі йому.
А?
От і все. Тому правильно, в правильних людей купуйте, в правильних пацанів, все буде в порядку. Вот, це 100%.
Тракторці. Кентаврики є всі види. SX, S-очки. Бачите, самий дефіцитний колір. Самий дефіцитний колір кентавра чорний, його ніде нема. Тільки в інтернеті стоїть, а позвониш на сайт — нема. У нас є і SX, і S, є зелені теж, є сині, є червоні. Ну, самий популярний то такий чорний і зелений. Зелений також вже два зібрали. Тільки що поїхали. Тільки що чорний. Ну, пацани зі зборки ото викатять, буде ще на продаж. Тому, хлопці, хто шукає кентаврика, і щоб вам трактор дійсно нормально і провірили, і подивились до нього, а не просто зібрали тако, на прицеп загнали, вам скинули, а далі морочтесь як хочете, то ви знаєте, куди звертатися. <clears throat> О. По наявності, я ж кажу, є всі цвіта, є сороковки, є з примусовим навіскою, є з обичною навіскою, любі повністю кентаври. Отакі є. От, любі повністю кентаври є в наявності. Доставка безкоштовна по Україні. Передплат ми не беремо, розрахунки всі на місці. От, все повністю. Наперед нічого не беремо. Документи, на реєстрацію, все робимо під ключ. І офіційний сервіс від ДТЗ теж надається. Тобто, якщо у вас що станеться, вам буде вплоть до заміни трактора або ремонту виїзного, то вже як від ситуації залежить. Тому звертайтеся. Звертайтеся.